Вітаю вас на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги заняття з фізики. Ми познайомимося з явищем дисперсії світла. Під час проходження світлом границі розподілу прозорих середовищ по-різному змінюється швидкість поширення його складових, і складне біле світло розкладається в кольорову смугу. Це і буде явище дисперсії. Отже, прошу занотувати в зошит. Дисперсія світла – це явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від кольору світла. Саме ці сім кольорів, на яке розкладається під час явища дисперсії світло, і будуть називатися спектром. Ісаак Ньютон, англійський вчений, заклав основи класичної фізики. Він відкрив і дослідив багато оптичних явищ. А от відкриття явища дисперсії світла вважається одним із найважливіших його наукових відкриттів. Суть його досліду полягала в слідуючому. В його кімнаті у вікні був невеличкий отвір, а вікно це було, відповідно, наглухо закрито. Оцей невеличкий отвір проникав промінчик сонячного світла. На шляху цього промінчика він розміщав скляну призму, як це представлено на екрані. Після проходження цього промінчика світла через цю призму воно заломлювалось, відповідно розкладаючись на сім кольорів спектру, і на протилежному боці кімнати, де стояв уже білий екран, можна було спостерігати саме ці сім кольорів.
Якщо ж спрямувати на призму вузький пучок світла певного кольору, то такий пучок не буде розкладатися в спектр, а залишиться одноколірним, так званим монохроматичним світлом. Ви бачите на малюнку перший приклад, де розкладається біле світло в сім кольорів спектру, і нижче на малюнку бачите, де через призму проходить зелений промінь світла і, відповідно, також з призми виходить зелений колір світла. Явище дисперсії проявляється саме в процесі заломлення світла. Різна ступінь заломлення світла пов'язана з різною швидкістю поширення світла різних кольорів у даному середовищі. Давайте розглянемо основні характеристики кольорів. З білого кольору можна виділити пучки різних кольорів, спектрів. А спільна дія кольорових пучків викликає у нас враження білого кольору. Тобто, якщо на призму направити відповідно 7 кольорів, то із призми вийде вже пучок білого складного світла. Тобто світло має зворотнє явище. За допомогою диску Ньютону якраз можна і спостерігати це явище перетворення різних кольорів спектра у біле світло. На екрані ви зараз бачите дослід, який можна провести саме з диском Ньютону. Диск Ньютона – це круглий диск з кольоровими сегментами. Якщо його починати швидко обертати і спостерігати за цим диском, то ми будемо бачити вже не 7 кольорів, а звичайний білий диск. Цікавим виявляється змішування світлових пучків і фарб. А цікаве саме те, що результат цього змішування виявляється різним. На першому малюнку ви бачите змішування світлових пучків. Тобто, якщо змішати три пучки світла – синій, зелений і червоний, то можна побачити ось такі різноманітні варіанти. При змішуванні фарб цих же кольорів червоного, синього та жовтого можна побачити вже зовсім інші кольори. Взагалі колір прозорого тіла визначається складом того світла, який проходить крізь нього. Зафарбоване скло пропускає лише ті промені, колір яких воно має. Веселка. Цікавий прояв дисперсії світла у природі. Саме веселка пов'язана з заломленням і відбиттям, і навіть деякою мірою із дифракцією сонячного світла у водяних краплях, зважених у повітрі. Ці крапельки по-різному відхиляють світло різних кольорів, в результаті чого біле світло розкладається на спектр. Спостерігач, що стоїть спиною до джерела світла, бачить різнобарвне світіння, що виходить із простору по концентричному колі – дузі. Ось зараз ви бачите на екрані світлину із зображенням цього оптичного явища у природі – виникнення веселки після дощу. І ще одне цікаве зображення – це явище подвійної веселки, яке теж інколи можна спостерігати. А зараз давайте підведемо підсумки нашого сьогоднішнього заняття. Отже, дисперсія світла – це залежність показника заломлення або ще діелектричної проникності середовища від частоти світла. Спектр – це сукупність монохроматичних випромінювань, що належать до складу складного випромінювання. Завдяки тому, що різні тіла по-різному відбивають, заломлюють і поглинають світло, ми бачимо навколишній світ різнокольоровим. У разі накладання двох різних спектральних кольорів утворюються інші кольори. Але існує три основні кольори – синій, червоний та зелений. Веселка виникає саме внаслідок дисперсії в крапельках води, підвішених у повітрі.
Я дякую вам за увагу та сподіваюся на те, що знання, які ви отримали сьогодні на уроці, стануть вам у нагоді у вашому житті. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал Art Lessons та натискайте дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео на каналі. До нових зустрічей, друзі!